Приятель жовніра – так називається збірник найкращих січових стрілецьких і народних пісень. Ця книжка у своєму первинному вигляді побачила світ в Коломиї ще у 1919 році накладом Івана Чупрея. А минулого року її перевидала племінниця автора Орися Якуб'як з Печеніжина.
Уродженець Печеніжина Іван Чупрей, відомий громадсько-політичний діяч, співробітник Кирила Трильовського, організатор січових свят у Коломиї, провідник студентської громади, співредактор радикальних часописів «Зоря», «Поступ», «Хлопська правда» і січових співаників. «Приятель жовніра» – одне із його дітищ.
У 1964 році моя матуся знайшла, коли розбирали стару стаєньку, дві книжечки «Приятель жовніра». Це були малесенькі книжечки, такі, як наші молитвеннички. І вона цю книжечку зберігала. І вже 2 роки тому, як вона померла, зараз у лютім буде 22 лютого, то в честь пам'яті Івана Чупрія, який є моїм дядьком, стрийком, бо він є братом мого дідуся, а мамуся моя була його перша племінниця, то ця книжечка, я рішила у 2012 році випустити її в розмірі 1000 примірників.
Збірник найкращих січових, стрілецьких і народних пісень Орися Якуб'як видала своїми коштами. За змістом це видання ідентичне зі своїм попередником. Відрізняється лише розміром та наявністю фотографій. На них показано, як січові стрільці займалися художньою самодіяльністю.
Ця книжечка – це є пісні народні січових стрільців. Люди давали своє життя, щоб була вільна Україна. І пам'ятаєте, що вони добилися, бо був перший президент Грушевський, і були гривні, то ця книжечка коштувала 2 корони або 2 гривні. А на той час книжечка 2 гривні – це була корова з стайні. Така була цінна гривня.
Автор перевидання хоче, аби люди не забували про славних предків, тому цей збірник поширює місцевими бібліотеками і навчальними закладами.